Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі друзі, це відео знімаю в Хорватії, в хорватському Люрді, в гроті Матері Божої, де ми сьогодні тільки мали святу літургію, на якій молилися особливо за припинення війни на нашій українській землі. Сьогодні хотів би з вами роздумати на таку тему, що Божі плани дуже часто кращі за наші плани. Ми тут перебуваємо завдяки тому, що ми простояли на кордоні більше, ніж дванадцять годин. І всі такі трохи були зневірені, змучені цим чеканням, розчаровані, що стільки прийшлося чекати на кордоні. Але сьогодні, саме після звершення святої літургії, тут у цьому святому місці, в цьому хорватському Люрді, як називається це місце в містечку Макарська Рів'єра, ми зрозуміли всі, що саме Божий план був в тому, щоб ми сьогодні були в цьому місці. Тому що якщо б ми вчасно переїхали кордон і вчасно заїхали б до Меджугор'я, ми б не запізнилися на реколекції, але не мали б літургії тут, у цьому святому місці. Тому Бог захотів, щоб ми тут мали святу літургію, тут помолилися в цьому святому місці. Але спочатку ми цього не розуміли. І тільки тепер щойно тут ми зрозуміли, що це такий був Божий план, що ми потерпіли трохи різних невигод і за це потрапили у це святе місце. Часто так стається, що в нашому житті руйнуються наші плани. І ми потрапляємо в якусь зневіру, розчарування, якийсь смуток. Але маємо розуміти, що, напевно, що через те, що поламалися наші плани, Бог готує щось інше, щось краще. Тільки в даному моменті ми цього не розуміємо. В даному моменті нам видається, що наш план був найкращий. Ми собі так само думали, але тепер розуміємо, що Божий план щодо нашої ситуації був кращий, ніж були наші плани. Тому коли в житті стається щось, що не узгоджується з Божими планами, що не узгоджується з нашими планами, то маємо розуміти, що Господь хоче дати нам щось краще, ніж ми собі хочемо. Тільки ми повинні це зрозуміти, це прийняти, і згодом ми побачимо, що все-таки Господь хотів для нас кращого, ніж хотіли ми собі самі. Амінь.